Ні морозу, ні вітру, вообще супер, да, Гелька? Супер, супер, пошли. Идем. Идем, идем на сонечко. <laughs> Довольно. Але кротики працюють, да? Нарили. Ой. О, там бачу рибаки. Рибку ловлять над заливом. Розмерзлась, напевно, бо вчора ще був замерзший залив. Тільки річечка була. Ой, всі качки на річечки. Качушки. Йдемо побачимо.
Dobry.
Добрий.
A wie pani, czy tu można łapać?
Не wiem.
A wie pani, że policjanci nam nic nie mogą zrobić?
<laughs> Ну то добре.
Jesteśmy nawet niepełnoletni. My jesteśmy dziećmi.
Ага. Тут дітки рибу ловлять. Питали, чи можна на річечки рибу ловити, але я цього не знаю. На озері то можна, на заливі. Дуже-дуже багато качушечок. Але на річечці теж є такі островки вон, зі снігу, хоча річечка не замерзає. Йдемо, Гелька, так, потім вверх, потім вниз. О, яких тут багато. Ага, і там ще йдуть з песком. Ага, вони далі пішли.
А, там дівчина його готує. Там є ще білий песик такий, тільки побільше Гелі, дуже подобний. Теж білий, трошки жовтим, але побільше, венкший. За нашу Гельку, да, Гелька? <laughs> Довольна. Не будемо їх лякати, хай поїдять, да, ті качушки. Качки, голуби. Ігор Стернаковський, честь. Хай. Ой, там на мосту котик сидить чорний. М, Він ще від літа чийсь тут на самовигулі. Отам на нього видно. То його щось Гелька питалась пару раз злякати, але не знаю, я б боялась котика на самовигул, бо є пси, є люди не дуже добрі. То страшно, страшно, щоб був на самовигулі. Ха-ха-ха. Дуже тепла така весняна прямо погодка. Сонце світить. Йдемо наверх, Гелька, йдемо наверх. Не будемо їм перешкоджати.
Але залів замерзший. <laughs> Дивно, не знаю, що ті діти хотіли тут ловити, але сиділи з вудочками. Може, питались закинути щось. Бо тут крига. Замерзше все. Зузя. Dzień dobry. Але файно. Льот. Дивні діти. Як то вони з вудкою сиділи, не знаю. Я думала, що розмерзлась, але ні. Крига. І ще й така груба видно. Але зато їм не нудно. Напевно. Єль, що, йдемо вниз? Тобі, напевно, внизу цікавіше. Йдемо вниз. Йдемо. Йдемо. Нет? А где? Ну давай, где идем? Туда? Ну давай туда. Твій спацер. Ти вирішуєш, де йдемо. Ой. Єля. Єлька. Єлька. По чьим следам?
Ну, що ти робиш? Геля. Ну вставай, будеш брудна, Геля.
No później w teraz chodzimy na
Ja myślę, że ja bym chyba nie robię. Ja taki jak widziałem, to wolę gorący zimno, nie?
Ja raz w życiu. Ja chciałem sobie
Як там? Нормально. Spacerujemy z Гелькой, да, Гелька? Dzisiaj jest przecudowne, słońce świeci, nie ma mrozu, ale jest trochę śnieg, jeszcze zalew jest taki. Fajna, da? Fajna, fajna, przecudowna. O, tutaj widno śnieg na lodu. Bardzo fajnie wygląda to. Słodki piesek, tak. Słodki, słodki, słodziuszka. <laughs> Da. Рекомендую wszystkim wyjść na spacer, bo jest bardzo przecudowna dzisiaj. Ciepło, fajno. Ale tak dużo ludzi spaceruje.
Jeszcze jest wolny dzień. О, я там уже видно, щось накидали на ту кригу. Хулігани. Геля. Гелюсь. Йдемо потрохи. Багато людей повиходило на спацер з дітьми, на сонечко, на свіжий воздух.
No, no, bo ten bo później góra też będzie gdzieś tam auto ale do oczy gazkowy to jest okropny, że dla oczu gazkowych to jeżeli używają, to nalać do szklanki, dajesz folię, robisz dziurki małe, robisz poduszki całe wszystkie, to one idą do tego i umierają też. Że nie chodzą, nie latają ci nad łebem, nad głową, tylko do tego idą i one później zdychają.
Не бойся.
Tylko
Ой, а то вообще-то закинули на залив чиюсь гуляй-ногу. Самокат дитячий хтось закинув. Ну, насправді, по-хуліганськи то, бо воно просто піде під воду. І для чого то робити, не знаю. То, напевно, робили якісь діти або підлітки, але і не достануть його зараз, бо тут є табличка, заказ ходження на льод, що не можна ходити по льоду, але отак. Хтось вижичив гуляй ногу. Będzie ona na dole tego zaliwa. Przykro. U mnie niestety jest zim... A, mgła? Aha, Zuzia. U nas jest jasno. Słoneczno, jasno. I ciepło.
Геля, що там? Гелюсь? Що ти там? <laughs> Якийсь песик, напевно, лазив тут, да? Хто там лазив? Хто? Хто моя булка? Що? Що? Ой, йдемо ще отак пройдемо аж і усьо. Бутилки пластикові понакидала, а не тільки дитячі самокати. Але то, напевно, хотілося б звернутися до дорослих, вже вчіть своїх дітей, дітей, щоб не робили цього. Для чого так кидати? Все на кригу, пізніше та крига розтане, і то все буде на дні, на дні озера.
Kuya! Ja.
І ті пластики, і то чийсь самокат дитячий, і якісь бутилки пластикові, і все, що хочеш. То, напевно, дорослі мусять вчити своїх дітей, підлітків, вон там якісь вони поліна граються. Ламають, щоб кидати на залів. Ну, таке собі розвлечення у дітей.
То дорослі мусять пояснювати щось своїм цвітам жизни. Вон і там пластикові бутилки валяються. Ой. Вон. Але що, ніхто не піде по кригі то виймати. Ой, кстати, ці дерева на зруб. Вон перше. Ну, я так думаю, що це на зруб. Але шкода, таке файне дуже дерево. Там ще гриби на ньому. Ну так. Тут вон один, там два. Ага, вот троечка. Тут четверочка, п'ятерочка. Ой, шкода, стільки дерев на зруб. А то ще таке величезне. Не знаю, скільки йому може бути років. Там ще вон гриби наверху. Понятно, що воно вже таке полусухе. Але таке фотографуватися вообще місце хороша локалізація. Вон там ще малюсечки гриби. Не знаю, чи видно вам. Але понакидали пластику. Вон. Бутилки пластикові знов. У меня tyle choinek na dworze. Ммм, супер. А, кстати, колись я казала про ці сходки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ми бачимо. Сьома тако трошки травою заросла. І видно вон вісім, дев'ять, десять під водою. Але їх видно тільки коли дуже чиста вода, або коли льод, коли кригою покрита, то от вони виділяються, ці сходинки під льодом такою.
І тут під водою ще зверху. Тиш, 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 тиш. Ну, сама перший раз то побачила тої зими, коли спацерувала з Гелькою. Да, Гелька? А, тут у Гельки улюблене місце, да? Все, сесть посидеть, да? Замерзший залив повністю, але понакидали ті діти все, що хочеш. Від якихось палок, вон, до пластикових бутилок і до детських самокатів. Ну, так я глупо. Напевно, ще дорослі мають пояснювати дітям, що не вольно так робити. І може навіть в школах робити якісь пояснення, щоб діти того не робили. Да, Гелька? Каже, некрасиво, фу, да? Фу, як некрасиво. Що, будем идти? Жень, будем идти? Будем идти. Что? Что, моя хорошая? Что, моя булка? Ага, ну така ігра ще може бути. Вони отдалбывают кусочки льоду і кидають так, хто дальше кине. Ну, то ще цікава гра, може бути. Ой, у нас з тої сторони бачу сонце світе, а з тої сторони Видно, jeszcze księżyc. Місяць. Вот. Вот он, вот он. З одної сторони сонце, з іншої сторони księżyc. Такий молодий. Не, не молодий, просто днем його так видно. Да? Лежить причудовно. Причудовно. А там сонце. А там месяц, а там сонце, да? Что, будем идти? Скажи всем пока, Галюсь. Скажи всем пока-пока. І пока-пока. До наступного спацеру з нами. Да? Дуже дякую за лайки, за коменти, за підписки. Пока.